Ну, у нас виходить, що один текст, да, одна, одне ім'я написано, наче як з нашої сторони, да, ім'я Несса, а Геракла написано начебто, от уявіть собі, що це ваза не керамічна, а, наприклад, скляна. Якби написали зсередини вази, і цей надпис проступив назовні, то уявили собі це так? Тобто один надпис, наче ми пишемо зверху вази, а інший наче зсередини, і він проступає назовні. А ваза у греків сприймалася як, ну, жива істота, да, як от тіло людини буквально. А, і чи там от містилище, де, де може там відбуватися народження, відродження. І коли, наприклад, вазописці і гончарі підписували вази, а такі часто траплялися, вони залишали свої імена, підписували, хто зробив вазу, то писали не так, як у нас художники, там, знаєте, там, хто там, не знаю, Леонардо да Вінчі, наприклад, да, підписався. А, чи там от а, в епоху Відродження часто художники писали не просто ім'я, писали там а, Леонардо зробив це, да, латинською, там Фасіт, да, чи там навіть Рембрандта ми дивилися, він так само, наслідуючи там ренесансних художників, художників так само писав. Рембрандт зробив. А в античності не художник казав, що я, да, от я там такий супер, да, от молодець, зробив це. А ваза сама наче розмовляла і казала, мене зробив такий-то гончар і мене розписав такий-то майстер. Тобто ваза, як, так само скульптури підписувалися. Скульптура теж як жива істота каже, що мене зробив такий-то майстер. Значить, там, я присвячена такому-то богові від такої-то людини за те, те і те. Так могло написано бути, наприклад, на, на, на статуї. А, і відповідно, а, це теж таке питання. Як ви думаєте, хто цінувався більше у греків, гончар чи вазописець? Людина, яка робить форму вази, чи яка розписує різними картинками, сюжетами.
Я думаю, вазописець.
Угу. Логічно, правда? Ну, здається, що намалювати там якісь, да, є ну, дуже красиві образи, там, особливо там вже в класичний період, ну, тих навіть менат, які ми бачили, там з красивими такими складочками, в складних позах, це ну, величезна майстерність. Плюс це чорнолаковий розпис, це теж така технологія, ну, це певний такий спосіб там, задимлення рідкої глини, там, при випаленні вона отримує такий відтінок. Довгий час не знали цих секретів грецького вазопису, саме цієї технології чорного лаку, ну, потім вже розкрили. З одного боку, дійсно здається, що вазописець він має, ну, повинен мати більше якоїсь майстерності, щоб це все розписати. А насправді вважали, да, чи цінували більше роботу гончара, який створює форму. Тому що ваза – це, ну дивіться, вона зроблена, перше, там поєднуються різні стихії, да, там земля чи глина, да, вода, вогонь випалення, ну, повітря, яке там всередині вази знаходиться. І гончар, він бере цю матерію хаотичну, да, от якщо взяти глину, вона ж не має форми, вода так само не має ніякої форми, це от образи хаотичні. І він з цього хаосу створює абсолютно гармонійний космічний образ, який теж має певні пропорції, да, тобто він дотримується цих ритмічності, якихось правил, поєднань частин у ціле. Тобто це буквально як творець ну, космосу порядку. Всі знають історію про Гаррі Поттера, знаєте, як Поттер перекладається. Англійською пот. Знаєте, що це таке? Ні? Пот – це глечик, ну а Поттер – це гончар. То така історія про Гарріка Гончара. А, і це ж не випадково така придумана йому, да? Начебто таке зовсім ну, звичайне прізвище, да, таке, ну, по вся, ну, у нас там, да, Коваленки, Гончаренки і тому подібні. А, це образ буквально творця, да, такого, який там володіє різними стихіями. А, так ось ці всі підписи, вони, да, чому-то греки придумали одні писати надписи начебто нормальним таким прямим текстом, а інші таким ретроградним, наче зсередини. А, значить, коли ми пишемо, ми наче вдавлюємо е, текст всередину вази, да, і цей образ, він наче вдавлюється, входить всередину вази, і він наче помирає там. А те, що виходить з вази, це наче те, що відроджене виходить звідти.
Це у нас історія про Геракла, який вбив, ну, він його, да, вбив врешті, да, кентавра Неса. Це історія була про дружину Геракла Деяніру, в яку закохався кентавр Нес. От він одного, він там перевозив людей через річку, і одного разу Деяніра там сіла йому на спинку, і він, ну, захотіла, щоб він теж її там перевіз через річку. А от, а він, закоханий в неї, вирішив її там викрасти. Ну, верніше, не викрасти, він просто думав, як би позбутися суперника Геракла. От, і е, він Деянірі е, запропонував, ну, Деяніра пожалілася йому, що Геракл якось її не дуже там останнім часом кохає, от якось в них почуття не такі, як колись були. І Нес каже, я тебе, тобі дам таку от, значить, секретне рідину, зілля, да, яке приверне знову кохання Геракла. Тільки ти оцією рідиною візьми одяг Геракла, там, вмочи в цю рідину, і потім він одягне і буде завжди тебе кохати. Ну і Деяніра послухалася Неса, а це було насправді отрута. От, ну і коли Геракл потім це одягне, він зрозуміє, да, спочатку все нормально буде, потім він зрозуміє, що йому погано, що він починає гинути, здогадається, що це Нес таке влаштував, ну він його вб'є, але потім врешті сам помре. Ну, Геракл – це в нас герой, да, смертний, син Зевса. А, і тут показано, як Геракл вбиває Неса. Подивіться, він ногою б'є йому прямо в місце, там, де з'єднується верхня там, космічна і нижня хаотична частина. От нижня тваринна, а верхня така людська. І коні, і чоловічий образ – це у нас теж сонце. І тут буквально, а, да, і, а Геракл – це у нас теж як сонячний образ, тобто тут він буквально роз'єднуючи вбиває а, це там нічне, да, чи якесь там зимове сонце, і від, має відродитися нове сонце, весняно-літнє там, чи денне сонце. А, чорні сонечка навколо, все у водичці в меандрах, тобто це сонце, яке вмирає і має відродитися. От верхня частина – це якраз вже над лінією горизонту, тобто це сонце, яке відроджується, виходить а, з підводного світу. От, ну і оці надписи, вони якраз і говорять, що те, що заходить в вазу всередину, як написано, як вдавлюється всередину, це як образ, який помирає, а той, що наче виходить з вази надпис, це як образ, який відроджується. А внизу, видно вам, хто зображено?
По позі згадуйте оцій. <clears throat>
Медуза Горгона, може, такі позі.
Да, це медуза Горгона, да. От, е, ще така е, деталь, за якою можна їх впізнати, от вона і Діоніс – це два боги, які, якщо це площина, да, не скульптура, а там розпис чи там якийсь рельєф, <clears throat> то тільки ці два образи зображувалися в анфас. А, такі, наче, ну, не знаю, контакт очі в очі, а всі решта богів профільні зображення. А, да, це у нас образ води, медуза Горгона, це чудовисько, образ хаосу, з відкритою пащею, висунутим язиком, така з, з, з крилами вона ще. <clears throat> І вона, да, бачите, там теж це ніч, мертве сонце, яке знаходиться у воді, і внизу стрибають дельфінчики, це теж сонце, яке померло, і потім має вистрибнути, відродитися. <clears throat> Пізніше, да, починають розпис поділяти на вазі не верхня і нижня частина горла і тулова, <clears throat> а, наприклад, ну, як зараз там дослідники кажуть, сторона А, сторона Б, тобто один бік і інший бік. І з одного боку, та, тобто картинка тепер одна, не два сюжети. Бачите, там горло і ніжка чорні, цей променевий орнамент внизу сонечко відроджується, і на там найширшій частині, чи от майже на весь простір тулуба зображується якийсь сюжет. І один бік сюжет буде пов'язаний з космічними героями, а інший з хаотичними. Ну, до хаотичних частіше все ж таки буде Діоніс у нас е, належати і зображуватися, а от космічні це можуть бути будь-які там міфічні історії, пов'язані з олімпійськими богами, або ще один популярний сюжет – це сюжет з троянсь... історії з Троянської війни. Ці всі греки, які воювали з троянцями, греки – це образи космічні, відповідно, пов'язані будуть з цією стороною вази. Це дуже відома амфора і дуже відомий вазописець Ексекій. Ну, це приблизно як в епоху Відродження, там, не знаю, Рафаель, Леонардо чи Мікеланджело. В античності серед живописців от він, Ексекій, там Єфроній, Клеофрат, ну, це такі імена дуже відомі. Ну, мабуть, Ексекій найвідоміший. Ця ваза, до речі, якщо раптом будете в Ватикані, в Ватиканських музеях, вона там зберігається, там є, ну, цілий ряд різних там, як музеїв в музеях, да, там, зібрання, збірки. От, там є така етруська колекція, туди екскурсії не водять взагалі, якщо самостійно будете раптом гуляти, то я, наприклад, я забула взагалі, що там, ну, в голові не тримала, що це, наприклад, в Ватиканських музеях ваза, і коли пішли ми гуляти, і вона причому стоїть е, цим боком не Не звідки ти заходиш, да, вже коли там обійшов всі зали і повертаєшся. От і коли я побачила цю вазу, я була взагалі в шоці, тому що я взагалі, ну, не знала, що вона там, чи там не пам'ятала, верніше, що вона там. А, вживу побачити взагалі неймовірно, тому що це абсолютно ювелірна робота. Оці всі, ну, така гравіровка, да, тоненько видряпані ці всі візерунки, це просто щось неймовірне. Воно настільки тонко зроблено, що, ну, вражає неймовірно. Там зараз буду деталі побачити, я покажу. А, значить, це у нас два персонажі Троянської війни, Ахіл і Аякс, вони грають в кості, начебто напередодні битви, і а, один з них загине в цій битві. Тут краще видно надписи. А тут прямо як в коміксах їхні репліки, от з їхніх там, да, уст виходять. А цей каже тесера, а цей каже, ну, якось там три чи якось так. Ну, тобто тут три, а тут чотири по-грецьки написано. Тобто вони коментують е, ці фішечки, які в них випали, да, з цього випало три, а в цього випало стороною де чотири крапочки. Е, як ви думаєте, хто з них виживе, а хто з них в цій битві помре? Дивіться, там от підписи Ахілеос і Аякіос. Да? Тобто це у нас Аякс, а це Ахілес.
Ахілес.
Помре чи виживе?
Не знаю, мені чомусь одразу Ахілесова п'ята, я думаю, що може від цього Ахілес помре.
Ну, дивіться, як ці надписи зроблені. Аякіос, да, Аякс, він написаний прямим текстом. А Ахілеос, бачите, знову таким перевернутим, як зсередини. Тобто це, який, наче, от, да, якщо текст занурювати в вазу, то він наче помирає, а це як відроджується. Плюс тут три, а тут чотири, у цього більше випало чисел, да? Тобто це явно переможець, да, і він відроджується. Ну і плюс шолом, да, як да, друга голова, як ідея відродження, так, пам'ятаєте, як вазочка з кришечкою, як вийшла наче з підводного світу. А цей у нас без шолому, шолом стоїть там десь позаду. А, ну, а насправді, знову ж таки, це сонячні образи, да? Тобто це у нас як міфологічна історія про цих воїнів. А, а, а подивитися, якщо на їхні візерунки, То тут вся сонячна, ну, водно-сонячна символіка. Будь-які зірочки, там і ось сонечки там ці, як, які рухаються, да? В лівий бік вмирають, в водному оточенні, да, в цих меандрах, леви в спіральках, водичках. Тобто це сонце, яке вмирає і відроджується. На щиті така маска, наче Діоніса, змія і леопард. Знову ж таки, мертве сонце і сонце, яке має відродитися. А інший бік хаотичний, да, це не, не та ваза, це вже інша, просто я показую цю хаотичну сторону. Впізнаєте, хто це?
Ну, Діоніс.
Діоніс, да, от з канфаром, з бородою, з вінком із плюща, волосся в нього довге. А це хто? Ну, ці супутниці, пам'ятаєте його менади? От вони там підписані Діонісос і Мена, не бачу, як там закінчено, Менади, да? Вони тримають гілки з плюща, підносять, ну, спіймали зайчика, да, підносять Діонісу. А, на їхньому одязі, бачите, там шкура леопарда звисає, ще інша тримає оленчика, теж зловила, підносять це все Діонісу. Їхні імена написані прямим текстом, тобто вони наче як занурюються в цю вазу, вмирають, тобто це у нас образ мертвого сонця, яке має потім відродитися. Зайчики, пам'ятаєте символ чого? І, і, і олені там рогаті.
Ну, вони стрибають, як сонце вистрибує з води, відроджується.
Да, сонячні, да. Да, оцей заяць якраз має там стрибнути, як дельфіни аналогічно, і відродитися. Майстер Амазіс, от його ім'я ось тут підписано. От, ну, а коли розписували пласкі чаші, от як кіліки, да, коли є і зовнішня сторона, і внутрішня, а там будуть розподілятися сюжети от на зовніш, ззовні це буде космічні образи, а всередині, там, де вино, хаотичні, ну, діонісійські в першу чергу. От. Ну і оцей от у нас майстер Ексекі, він придумав ще такі кіліки з очима. А, от біля ручки у нас там сцени знову з Троянської війни, а, битва греків і троянців, а в центральній частині, ну, буквально подивіться, там як очі, наче носик такий, да, і ну, називаються очі Діоніса, іноді кажуть медузи Горгони, але найчастіше це все ж таки вважається, що це очі Діоніса, які наче проступають зсередини вази і виходять назовні. Уявіть собі, коли симпосіати п'ють вино на банкеті, піднімають такий кілік, да, перед собою. І сусіди бачать не обличчя людини, а бачать наче маску Діоніса з цими очима. Ну і плюс це, знаєте, як в християнстві всевидяче око, яке там Бог, да, який спостерігає за людьми, приблизно так само тут око Діоніса, яке теж дивиться за тобою на симпос... на симпосії. А, от, а ну а всередині діонісійський сюжет, це у нас битва, ну, до речі, теж, бачите, сцена, а, там, де в, тро, греки вбивають там когось там з троянців, чи це у нас там Патрокла тіло, а, це у нас якраз грек Патрокл. А в області, там, де ручка, це наче як місце входів і виходів в цей підводний світ, смерті і відродження. А, оця центральна частина дуже відома. А, це у нас Діоніс, який сидить на човні. Є навіть міф, ну, називається «Діоніс у човні» сюжет. А, композиції в колі називають тондо, тому коли кажуть там зображення в цій серединці кіліка, кажуть тондо кіліка. От, і сюжет Діоніс у човні. Є міф, який розповідає, що коли Діоніс, ну, там, мандрував і людей навчав виноробству, одного разу його захопили морські пірати до себе на корабель. От, ну, він сказав, що він Бог, вони не повірили. Він почав робити різні чудеса, дива, да, майже як Ісус, який теж робив різні чудеса, щоб люди повірили, що він Бог. От Діоніс почав, спочатку він перетворив а, цю мачту корабля на виноградну лозу, а, це не переконало піратів. Потім він сам почав перетворюватися на різних тварин, це теж не переконало піратів. Ну і врешті він вирішив їх перетворити на дельфінів, а, і ось вони там, значить, повистрибували в море. Це така, ну, міфічна частина. А що це все означає? Подивіться, як Діоніс в якому положенні, сам човник з дельфінчиками, ось тут дельфінчики, грона винограду. Можете підключити математичні здібності до спостерігання, да, по, по розгляданню цієї вази.
Е, я вже тут порахувала сім дельфінчиків, число Аполлона, сім грон винограду.
Да, да,
І поза, він сидить, відродження поза, да?
да, да, да.
Тобто це з тим, що сонце вмирає і відроджується. Ну.
Да, абсолютно вірно, да. Тобто, ну, ці дельфіни – це така, ну, знову ж таки, казкова історія, але, по суті, це одне і те ж у нас в всіх історіях зашифровано. Сонце, яке народжується, живе, вмирає, потім відроджується. Ну, і так, як він так, в позі, як симпосіати, так само, да, напівлежить в позі відродження.
Дельфіни – це як сонце, яке вмирає, в воду заходить, а виноградне гроно, яке вже зверху, там, да, на, наче на, на фоні неба, це у нас як відроджене сонце. Да, і сім число Аполлона, абсолютно вірно. Ну і потім, да, це я вам показувала поки що чорнофігурні вази, да, чи, як образи такі, як тінь, да, як проступають, наче світ тіней, світ мертвих називався у греків. А потім з'являються вази червонофігурні. І був період, коли, да, такий перехідний період, коли ще залишалися якісь е, варіанти в чорному, е, в чорнофігурні, і з'явилися ще вже червонофігурні. І робили так звані вази білінгви, тобто двомовні, да, або в два способи розписані. Один бік буде чорнофігурний, а інший червонофігурний. Це одна ваза з двох сторін показана. І якщо раніше можна було е, там розпізнати по сюжетам, де космічний, де хаотичний сюжет, то тут взагалі в цій вазі дуже важко, тому що тут один і той самий сюжет. Називається Геракл, який бенкетує. То в образі симпосіата напівлежить Геракл, і тут так само, ось у нього там столик з цим в'яленим м'ясом, тримає келих Діоніс, Діоніса, тут стоїть богиня Афіна, тут так само стоїть богиня Афіна, ну, там ще пару персонажів, там юнак, який в стамносі зачерпує вино, і там ще у нас Гермес позаду. От якщо не звертати увагу на цих персонажів, подивитися на Геракла і на Афіну, покажу ближче, потім поверну там, от, де вази поруч дві, для порівняння, щоб можна було уявити. Як можна розпізнати, де космічний, де хаотичний сюжет і в чому різниця їх? Значить, ось у нас Геракл напівлежить, тримає там келих, і Афіна щось там йому простягає, там зброя зверху підвішена. І червонофігурний варіант так само Геракл напівлежить, тримає келих, Афіна простягає йому квіточку. В чому різниця цих двох, так покажу, образів? Ну, от, звертайте увагу на Афіну і Геракла.
Можливо, колір.
М?
Колір, колір ні, він тут не грає роль.
Ну, колір грає роль, але в першу чергу подивіться на їхні ем, фігури самі.
Е, молодий, по-моєму, червонофігурний, да, більш молодший Геракл, чи ні?
М-м. Ні-ні-ні.
Мені просто так здається.
Давай так, по розташуванню самих фігур, по співвідношенню цих фігур один до одного.
М, Справа Геракл вищий виглядає, да?
Да, да, точно.
А зліва Афіна в- вище, ніж Геракл намальована.
Да, да. Ну, уявіть собі, якщо це буде ліжечко таке, навіть на рівні стола, да, якщо людина буде напівлежати і якась фігура буде стояти поруч, то звісно, що людина, яка стоїть, вона вище має бути. А, да, ну, тут як в житті. А тут, в цьому варіанті, це такі е, греки придумали якраз в період класики, такий прийом називається ізокефалія, рівноголів'я. Коли вони зображують персонажів, які там, ну, наприклад, один стоїть, інший сидить, або ми будемо бачити там в рельєфах Афінського Акрополя, коли вершники, там, вершник сидить на коні, і він має бути, його голова має бути вища, ніж коня, а в них однакові голови. Чи, наприклад, юнак іде біля коня, і їхні голови теж однакові. Тобто в житті воно так бути не може, але е, греки зображують от з рівними головами персонажів. Якщо на цьому не акцентувати увагу, це взагалі непомітно. Тобто ми би, ну, якби я зараз вас не зосередила на цьому, то ми би, мабуть, і, і зроз... ну, якось не, не помітили це і подумали, що абсолютно нормальна собі композиція. А чи ця ідея рівноголів'я – це як ідея е, гармонії і порядку, да, впорядкованості. Знаєте, коли всі під лінієчку, де як на фізкультурі встали по зросту, порядок. Да? Якщо всі стануть отак, от хто як, це у нас буде хаос, безлад. От, тому оцей, да, і по кольору абсолютно вірно теж, тобто чорний – це колір смерті, хаосу, ночі. Ось ця у нас частина буде хаотична, а там, де впорядковані голови і колір червоний, колір життя, це у нас буде космічна сторона. Ну, я думаю, що на цьому ми на сьогодні все. Наступного разу у нас залишається ще буде частина Греції. У нас ми будемо дивитися храми і скульптуру періоду класики і еллінізму. Я дуже вам вдячна, що ви сьогодні приєдналися.
Дуже цікаво.
І
Так, дуже дякуємо вам за приділений час.
Дякуємо.
Все, тоді прощаємося. На все, на все добре, до наступного разу.
Мгм. До побачення.
все добре.
До побачення.
До побачення.